Друзі, <clears throat> продовжуємо наш цикл відео. Як ви зрозуміли, вже я говорив, я веду відеоблог. Недавно мені один сказав, мій сослуживець, каже: а для чого тобі вести відеоблог? Ти не заробиш там гроші зразу. Я кажу, я не планую гроші заробляти. Просто відео, відеоблог. Вважаю, що мої думки з точки з вершини мого віку, там п'ятдесят років, вже мають якесь значення, тобто якийсь життєвий досвід, я хочу, щоб поділитися ним з іншими. Та взагалі це цікаво. Потім сам будеш, діти твої будуть переглядати. Це те, чого у нас не було. Пам'ять. Пам'ять. Ні відео, ні фоток не лишилося про багато подій. Сьогодні я хочу продовжити цикл розповідей про своїх друзів. Є в мене друг такий, Олександр Довгань. <clears throat> З ним ми познайомилися на базі політики. Ми створили організацію «Молодий рух». Це молодіжне крило Народного руху України. Кінець дев'яностих років. Амбіційні, молоді. Він мене, до речі, от він головним був ініціатором висунення мене в мери, похід в активну політику. Наша організація районна руху, вона була найкращою організацією в Київській області і найкращою в Україні. Я не перебільшую. У нас найкращі були результати голосування. Коли всі сміялися, кажуть, якого ви висунули Костенка, там він два відсотки набрав по Україні. Каже, а в нас він набрав одинадцять відсотків. Третє місце.